Заросли шляхи тернами на тую країну. Мабуть, я її навіки, навіки покинув. Мабуть, мені не вернутись ніколи додому. Мабуть, мені доведеться читати самому оці думи. Боже милий, тяжко мені жити, маю серце широкеє, ні з ким поділити. Не дав єси мені долі, молодої долі, не давав єси ніколи, ніколи, ніколи. Не дав серця молодого з тим серцем дівочим поєднати. Минулися мої дні і ночі без радості молодії. Так собі минули на чужині. Не найшлося з ким серцем ділитись, а тепер не маю навіть з ким поговорити. Тяжко мені, Боже милий, носити самому оці думи і не ділить ні з ким, і нікому не сказать святого слова, і душу убогу не радовать, і не корить чоловіка злого. І умерти. О Господи, дай мені хоч глянуть на народ отой убитий, на тую Україну.